Всіх на каналі astimothi, і думаю, якщо ви цікавитесь книжками, то ви знаєте, що нещодавно у нас вийшла книга Alchemist, яку в Україні ще не переклали, однак вона дуже популярна на англомовному середовищі, і причина в тому, що це раніше був фанфік по Гаррі Поттеру, який називався «Сковані», і його переклали на 19 різних мов. Він був надзвичайно популярним, один з найпопулярніших в інтернеті загалом. І я хочу сьогодні обговорити питання друкованих фанфіків як таких. Тож тема буде більше моїх думок. Бажаю всім приємного перегляду. Перед тим, як ми перейдемо до самого обговорення, я б хотіла сказати кілька слів про драміону, тобто назву для стосунків між Герміоною Грейнджер та Драко Малфоєм. Як таких, не скажу, що в мене є якесь право їх осуджувати, саме стосунки, тому що в свої 12-14 мені теж дуже подобалося, але мені подобався цей пейрінг більше через те, що два персонажі, які ніколи не будуть разом, ось могли б бути разом. Тому що в той момент мені подобалося шукати пари персонажів, які найменш ймовірно були б разом, і по ним читати. Виявилося, що це виявився популярний пейрінг, який я не підозрювала, що буде популярним, але як сталося, так сталося. Взагалі, я не вважаю, що їх стосунки, якщо ми беремо оригінал, мають існувати як такі. Але фанові роботи є так і є, я не та людина, яка має розповідати за правила і норми. До того ж, я не вважаю, що аб'юзивні стосунки прям заборонено-заборонено показувати. І це не те, щоб я можу про це судити. Але мені дивне бажання звести цих двох персонажів, якщо ми говоримо про канон. Тому що для тих, хто раптом не знайомий з Гаррі Поттером, і я <laughs> вважаю, мабуть, що зараз це на краще, враховуючи, що авторка пані Джоан Роулінг заявляла дуже багато сумнівних речей останнім часом, не кажучи вже про те, що вона цитувала <laughs> Майн Кампф, тобто книгу Гітлера, але тема сьогодні не ця. Я хочу сказати, що Драко Малфой, він з сім'ї, яка поводиться як нацисти, вони і є нацистами. Герміона Грейнджер в той же час це людина, яку нацисти притісняють. І зводити цих двох персонажів, мені здається, якось не зовсім правильно. Зараз я б їх не зводила, однак в <laughs> мої 12 мені здавалося це прикольною динамікою. Динаміка досі прикольна, але якщо ми беремо канонічний твір, де ми дізналися, що Драко Малфой, можливо, не зовсім хотів так поводитись з самого дитинства, тільки в шостій книзі, що, можливо, бідненького хлопчика змушували, він просто ріс в сім'ї нацистів, так поводитись. А до цього всі 6 книг, чи 5 книг ми були впевнені, що просто такий хлопчик виріс. І, як на мене, якщо в 11 років дитина чмирить всіх, хто не такий, як він, не настільки чистий по крові, як всі <laughs> його друзі, то це, мабуть, проблема все ж таки у вихованні, а не в тому, що дитину били та змушували бути нацистом. Драко Малфой неприємний персонаж. Ми, звичайно, бачили в наступних книгах, в його дорослому житті, що він виправився, що він став кращим, що він більше не притісняє маглонароджених, тобто не притісняє тих, в кого хтось з батьків не чарівник. Але все одно, як на мене, це дивна динаміка між персонажами. Ну, тобто, я розумію, що в фанфіках, наприклад, часто його змінюють абсолютно. Тобто, <laughs> Драко Малфою дають якісь якості, які його виправдовують. Він змінюється, він росте, він те, він це. Взагалі ми іноді замінюємо просто <laughs> Драко Малфоя на персонажа з таким самим іменем і уявляємо, що він насправді ніколи так не робив. І все, що він казав погане головній героїні, ну, саме в Драміоні, то це нам просто здалось, цього ніколи не було, і він просто був малою дурною дитиною, яка нічого не розуміла. Що, як на мене, непогана ідея, якщо у нас була ціль саме насолоджуватися таким дуетом і в теорії уявляти, <laughs> що це ті самі два персонажі. Але, як на мене, це трохи дивна ідея взяти персонажів і з ідеєю їх звести, щоб потім просто змінити одному з них характер, бо інакше їхні стосунки виглядають неадекватно, хворо <laughs> та дуже противно. Не скажу, що я можу це осуджувати, не так. Мені просто дивна ідея. Я не засуджую, я читала Драміону, <laughs> мені від того, що люди зараз з нею роблять, ні холодно, ні гаряче. Однак у мене виникають певні питання до того, як люди в дорослому віці вирішують, що стосунки між Герміоною Грейнджер та Драко Малфоєм мають в теорії існувати. Тому що я можу зрозуміти підлітковий вік, коли хочеться експериментів, цей love-hate і все таке. Однак, коли ми говоримо за дорослих людей, які, по ідеї, сформовані особистості, які мають хоча б трохи тверезо дивитись на всю цю історію, у мене були б певні бажання, щоб ці люди дивилися на картину, як вона є, а не уявляли, що, можливо, один з персонажів не нацист. <laughs> Я, звичайно, розумію, що хочеться уявити, що два персонажі, які несумісні, які мають прикольну динаміку, які обоє гарні в кіноадаптації, були разом, тому що <laughs> гарні люди разом, всі люблять гарних людей разом. І до того ж в кіноадаптації Герміона казала, ну, актриса, яка грала Герміону, казала, що їй подобався актор, який грав Драко Малфоя. І я підозрюю, що все пішло саме з цього, тому що в книгах, знову ж, Драко Малфой мало того, що нацист, так ще й ніколи не описувався як дуже привабливий юнак. В фільмах він привабливий юнак. <laughs> Тож, мені здається, від цього і пішла сама ідея Драміони як така. Але тут не можу стверджувати. Можливо, також проблема в тому, що багато кому не подобався фінальний варіант, з ким зійшлася Герміона в оригіналі, тобто зі своїм другом Роном Візлі. Що не скажу, що мене колись сильно турбувало. Мені просто здається, вона б не зійшлася з кимось зі своїх друзів, вона б зійшлася з кимось, хто був би з її сфери та більш по розвитку. Ну, тобто я друзі друзями, <laughs> але стосунки з друзями – це не завжди гарна ідея. Але це вже тема для зовсім іншого відео. А зараз хочу перейти до саме обговорення Alchemist.
І фанфіків по Драміоні як таких. Відразу хочу сказати, що мова буде йти не тільки за Alchemist або Алхімікізований, але це важче вимовляти, тому я зійдусь на варіанті Alchemist, а також за два інші фанфіки, які надрукували, але, звичайно, змінили певні імена і події, але досі це були фанфіки по Драміоні, які зараз видають в офіційному виданні, <laughs> перекладають і продають за гроші. Одна з них – це «Троянда в кайданах», та інша «Нестерпне бажання закохатися в свого ворога». Я не читала жодну з цих книжок, <laughs> жоден фанфік з цих я не читала. Раптом в когось будуть якісь претензії до того, що я зараз скажу, тому я передмову зроблю невелику. Я хочу обговорити не скільки сюжет, мене взагалі мало цікавить <laughs> сюжет фанфіків, мало цікавить сюжет романтичних книг, тому що, зізнаюсь, я не надто часто читаю книги, які романтезі, якась така <laughs> тема, тому що це просто не моє. Я не маю нічого проти таких книжок, це, знову ж, просто не мій жанр. А що я хочу обговорити, це те, що ми продаємо фанфіки за гроші. Я знаю, що фанфіки – це не та сфера, яку б хотілося <laughs> монетизувати. Це ніж не так. Мені здається, монетизувати роботу, яка заснована на роботі іншої людини, неправильно. Принаймні, якщо ми говоримо, що це робота людини, авторські права якої ще дійсні та не викуплені. <laughs> Якщо ми говоримо про, наприклад, переказ грецьких міфів, навіть <laughs> творів Едгара По, це одна справа. Але ми говоримо за те, що Гаррі Поттер, по якому, власне, написані всі ці три книги, але просто зміненими назвами, права на нього досі активні, на них досі є ліцензії, і досі не можна використовувати назву з Гаррі Поттера для маркетингу себе, своїх товарів та монетизування своєї діяльності, і не очікувати, що за це прилетить якесь судове розбирання. З одного боку, так, а з іншого боку, у нас ці книги не про Гаррі Поттера, і в них змінені назви, імена, і взагалі вони написані засновано на персонажах, і там мало де використовуються дійсно згадки сюжету, який був в оригіналі. З одного боку так, з іншого боку, у нас немає вірогідності, <laughs> ми не знаємо точно, що ці твори б стали популярними, якби вони початково не були написані по всесвіту Гаррі Поттера. Тобто, з одного боку, я розумію, що ми технічно все змінили, і ми вже не в сірій зоні <laughs> моралі, де ми вже не продаємо фанфік, ми продаємо власну написану історію, яка вже створена з нашими персонажами, з нашим всесвітом, з нашим сюжетом, тут все окремо, все своє. Але з іншого боку, Ця історія написана завдяки персонажам. Ці персонажі взяті з оригінального тексту і просто перенесені в наш, що, мені здається, вже має викликати певні питання, тому що пропрацьовувати персонажа – це важливо. <laughs> Це важлива частина сюжету, це важлива частина написання книги. Якщо ми не пропрацьовуємо персонажа і просто уявляємо, що давайте ми візьмемо персонажа з іншої книги, вставимо його і будемо очікувати, що люди читали оригінал і тому вони зрозуміють характер цього персонажа. Так працюють фанфіки. Тобто те, що в фанфіку ми беремо вже існуючого персонажа і просто пишемо за нього сюжет далі, це одна справа. Всі, хто читають цей фанфік, читали оригінал. Тобто вони точно знають, що відбувалося в оригіналі, точно знають характер, що пережив цей персонаж і що відбувається навколо. Тобто тут питань особливих не виникає. Однак, якщо ми беремо надрукований твір, який не посилається на перше джерело, який стверджує, що він написаний самостійно і він є окремим твором, і в ньому персонажі взяті з оригіналу, з характерами, які в них були в оригіналі, і для розуміння яких треба читати оригінал, тут виникають проблеми вже з світобудовою, з прописанням персонажів і тому подібного. Я перейду до обговорення етичної частини трошки пізніше. Зараз я просто хочу обговорити, що якість фанфіків часто дуже посередня, якщо вони йдуть в друковане видання. Я не кажу, що фанфіки всі написані погано, це <laughs> я точно не хочу цього сказати. Я хочу сказати, що більшість роботів фанатів написані добре, тому що ми вже знаємо, що очікувати від персонажів. Ми знаємо, що ми хочемо прочитати, і за рахунок цього нам легше рухатися сюжетом, тому що ми знаємо, що ми бачимо, <laughs> ми знаємо цих персонажів, нам не треба, там, не знаю, 100 сторінок, щоб з ними просто познайомитись, нам не треба вводити ці імена, нам не треба пояснювати зовнішність, нам не треба нічого нового, ми вже знаємо цих персонажів. Тоді як в роботі оригінальній треба це все робити. Треба знайомитися з персонажем, треба пояснювати, чому він так вчиняє, треба показувати характер, треба ту ж зовнішність описувати. Це, звичайно, <laughs> пункт не обов'язковий, але дуже бажаний. І часто-часто, коли ми беремо фанфік, який був чудово написаний, чудова робота, неймовірна, сюжет фантастичний, сам по собі він чудовий, і просто переносимо його в надруковане видання і кажемо, що це оригінальна робота, якість його значно падає, тому що немає ніякого ворлдбілдингу, немає ніякого пропрацювання характерів, немає нічого, що було б оригінальною роботою. Я не кажу, що всі автори, які друкують свої фанфіки, нічого не роблять, все це виглядає погано, жахливо і тому подібне. Ні. Я впевнена, що багато авторів, які видали свої роботи, які початково були фанфіками, вони їх перепрацювали та допрацювали, змінили персонажів, <laughs> прописали їхні характери і все інше. Однак я не впевнена, що це зробили всі автори, які видають. Особливо, якщо ми говоримо за популярні роботи, де Ймовірно, будь-яка зміна була б сприйнята негативно. Тому що якщо ми беремо Alchemist, тобто скований, як його б там називали в оригіналі, це та книга, яка була дуже популярна, яку знали скрізь, навколо якої були дебати. Цю книгу знали всі. І якщо ми змінимо характер, подію, ще щось в новому надрукованому виданні, але, скажімо, це ті самі сковані, які вам подобались, просто по-іншому зроблені, ймовірно, критика була б високою. Але не знаю, наскільки взагалі ідея <laughs> видати фанфік може бути сприйнята добре. Тепер я хочу все ж таки перейти до етичної частини обговорення. Перед тим, як ми перейдемо далі, я б хотіла нагадати визначення, що таке фанфіки. Це безоплатна фанатська робота, яка заснована на оригінальному творі. Тобто саме важливе слово тут безоплатне. Тобто за це ніхто не бере грошей, ніхто не стверджує, що робота написана по оригінальним персонажам, по оригінальному <laughs> сеттингу, нічого з цього не оригінальне, хіба що сам сюжет. І основне, що тут відбувається, <clears throat> це те, що це, умовно кажучи, законна паразитація на оригінальному творі, яка не карається законом, тому що вона безоплатна, ніхто це не монетизує і ніхто не порушує авторські права та інтелектуальну власність <laughs> того, хто має на це права на твір, гру тощо. І коли ми беремо і все ж таки починаємо монетизувати наші фанфіки, це ми якраз порушуємо головну умову, яка була створена для їх існування. Тобто не можна брати за це гроші. Якщо навіть автори пропонують задонатити за написання розділу, це вже входить в більш темну зону з нашої сірої, в якій фанфіки існують. І брати гроші за фанфіки, знову ж повторю, це нелегально, <laughs> як би не хотілося визнавати. Я розумію, що багато хто з авторів хотів би отримати оплату за свою роботу. Я розумію, що хотілося б мати якийсь фінансовий відгук за всю пророблену працю і що це все було зроблено не чисто на ініціативі. Однак саме це є неправильним та неетичним з точки зору продажу фанфіків. Якщо ми беремо скованих, тобто прототип Алкемайзда, чи просто роботу з незміненими іменами Алкемайзда, то його намагалися продавати багато хто. Тому друкувати для себе фанфіки не заборонено, щоб мати просто тверде видання, в цьому немає нічого поганого. Однак знайшлося немало людей, які брали оригінал тексту, друкували його та продавали. Навіть в україномовному середовищі це, я пам'ятаю, було достатньо великим скандалом, тому що переклад від, я перепрошую, не пам'ятаю імен, однак фанфік було перекладено по ініціативі аматорській, і потім цей текст, перекладений на українську мову, хотіли взяти, надрукувати для себе невеликим тиражем та продавати.
Не продавати, скоріш за все, як продавати, продавати, типу заробити на цьому гроші, але не друкувати для невеликої групи людей тиражем. І на що було викликане справедливе обурення, що це є монетизація творчості, навіть не <laughs> власної. І це досі продаж фанфіків. На питання, а кому продаж, якщо це просто для своєї групи, було справедливо підмічено, що все ж таки видавництву, яке буде публікувати це, піде гроші. <laughs> І це вже теж неправильно. Я б не сказала, що я надто слідкувала за цією дискусією. Суть в тому, що, по-перше, порушення авторських прав на те, що <laughs> ні автор, ні перекладачка, ні авторка, автори, я не впевнена, як варто називати небінарних людей, ні перекладачка не давали право згоди на те, щоб друкувати їх фанфік та продавати його, і щоб гроші йшли в тому, хто буде займатися публікацією. А по-друге, це просто не зовсім етично, що хоч хтось буде отримувати гроші з аматорської роботи, яка, важливе слово, має бути безоплатною. Це не значить, що, наприклад, всі ці книги, які видали, мають бути просто стерті з лиця землі, тому що вони колись були фанфіками. Ні, я так не вважаю. Це чудово, що люди змогли видати свої книги, це все чудово, однак мене дійсно непокоїть тенденція видавати книги, які були початково написані як паразитація на іншому творі. Тому що очевидно, що зараз їх, коли рекламують та просувають, не забувають <laughs> згадати, що початково вони були фанфіком. Навіть якщо не згадати, то все одно це очевидно. Тому <laughs> не треба бути генієм. І не треба шукати далеко, щоб просто вести книгу в пошук, і тобі відразу видавало, що це було раніше фанфіком. І якщо це буде далі, то я не знаю, наскільки це правильно, що ми видаємо <laughs> роботи, які не були оригінальними і не стали оригінальними від того, що ми змінили імена. Це те саме, що, я не знаю, видати того ж Гаррі Поттера, просто змінити всі імена і сказати, що <laughs> тепер це моя оригінальна книга, тому що імена не ті. Як на мене, воно приблизно одне і те саме вийде, але, чесно, я не експерт і не беруся в це стверджувати. Мені здається, це неправильно <laughs> і так не варто робити без достатнього перепрацювання. Враховуючи те саме, що права на Alchemist продали на фільмоадаптацію за 2,5 практично мільйони доларів, що було однією з найбільших, якщо не найбільшою, продажем авторських прав на <laughs> адаптацію книги, що, як на мене, не зовсім правильно. <laughs> Тому що, знову ж, я не вважаю, що Джоан Роулінг гарна людина. Але це її гроші, які мали б бути її, тому що всі ці роботи засновані на її творчості. Всі ці роботи написані на основі того, що написала вона і що було її оригінальною роботою. І технічно вона б мала отримати якийсь прибуток з того, що люди, використовуючи її творчість, <laughs> продають свою. Що, мені здається, було б логічно, тому що, наприклад, всі ці брендовані товари, ті самі носки з Гаррі Поттером, частина прибутку йде автору, тому, хто має ліцензію, хто тримає права на ці книги, фільми і тому подібне. Тобто це зараз Warner Brothers, але частина їх прибутку все одно йде Джоан Роулінг. Тому це очевидно. І я не знаю, наскільки це є взагалі гарною ідеєю, що ми видаємо твори, які не є оригінальними. Ну, тобто я розумію, що ми зараз і ШІ видаємо, я не знаю, ми зараз видаємо все поспіль, просто окей. Я тільки сумніваюся, що це гарна ідея, знаючи, що Джоан Роулінг не те, що приємна людина. Я навіть не кажу за те, що вона висловлювалась негативно до багатьох маргінальних груп населення. Давайте зійдемось на тому, що Джоан Роулінг висловлювалась, цитуючи книгу Гітлера, і цього, як на мене, вже достатньо, щоб <laughs> сумніватися в її порядності. А крім того, вона може засудити через суд будь-який з фанфіків, які видали. Це буде важко довести, точніше не так, це буде проблематично довести. Це доведеться проходити купу всіх кроків, довести, що цей фанфік, який використали для того, щоб написати Alchemist, провести порівняння текстів, далі довести, що сковані були початково фанфіком по Гаррі Поттеру, Гаррі Поттер її власність, і по цьому все ж таки довести, що їй мала бути частина прибутку, штраф і тому подібне. Враховуючи, що зараз Alchemist створює шалені гроші, є ймовірність, що Джоан Роулінг цим зацікавиться. Я не хочу говорити, що ми не маємо видавати жодні фанфіки, тому що автор може подати на нас в суд. Знову ж, це рішення кожного читати, видавати і взагалі з фанфіки це, я не знаю, це тема, в яку я не надто хочу лізти, тому що я вважаю, що це неправильно. З іншого боку, не те, щоб я була дуже етичною людиною в плані читання чогось. Тобто я б не читала жоден з цих фанфіків, навіть якби мені безкоштовно подарували книгу. Мені не цікавий сюжет, тому, можливо, я говорю як людина, яка не має ніякої емоційної прив'язки до цього. Тому я не берусь стверджувати, що фанфіки прям ніколи ні за що не треба видавати. Мені здається, видавати їх без того, щоб змінити характери, імена, сеттинг і тому подібне, це неправильно, і якщо змінити імена, цього недостатньо. Треба пропрацьовувати персонажів краще, щоб від оригіналу відрізнялося достатньо багато.
Але, наприклад, 50 відтінків сірого, які були початково фанфіком по <laughs> сутінкам, вони достатньо популярний фільм зараз, і багато хто про це знає. Так само, наприклад, було багато теорій гіпотеза кохання, мало хто знає, як мінімум з мого оточення, що це був початковий фанфік про Рейло та Рей, Кайло Рен та Рей з «Зоряних війн», остання частина. І цей фільм теж будуть, цю книгу також будуть екранізувати. І я не знаю, наскільки нам треба <laughs> продовжувати видавати фанфіки. Як на мене, це має просто бути робота, по якій автор практикується, набирає аудиторію, яка його знає, любить, цінує, де він тренується з написанням персонажів, які є, умовно кажучи, допоміжними засобом, тому що не треба придумувати світ, персонажів і тому подібне, і потім писати власну книгу і видавати її. А видавати фанфіки – це якось не зовсім правильно, я б сказала, зовсім неправильно, тому що отримувати гроші за творчість іншої людини – це дуже неетична схема. Навіть якщо людина, з якої ми отримуємо гроші, сама не є достатньо етичною. В той же час я не бачу проблем з тим, щоб писати твори на основі інших. Тобто, наприклад, якщо ми беремо старий твір, от дійсно старий, або навіть не надто старий, але просто фанфік, який критично переосмислює сюжет, який був написаний, та змушує хоч якось замислитись про те, що читаєш, а не просто змінені імена, але це точно не Гаррі Поттер. Приємного читання. Є багато книг, які перевидавалися, <laughs> ті самі перекази грецьких міфів. Як на мене, це чудовий показник того, що можна, якщо хотіти, і краще писати по тому, що не є з авторськими правами на даний момент, це по-перше, <laughs> якщо потім є бажання це видати. А по-друге, просто писати з критично зацікавленою метою, тому що видавати просто перероблену роботу іншого автора – це дивно і неправильно. Якщо ж ми беремо ті ж міфи Древньої Греції, які зараз пишуть в сучасних сеттінгах і тому подібного, як мінімум тут змушується переглянути те, як сприймався початковий міф. Часто змінюють, наприклад, роблять когось з персонажів гомосексуальним, тобто переосмислення того, як був написаний початковий твір, як подавалося почуття і тому подібне. Як на мене, така версія набагато краща, ніж те, що ми бачимо, що зараз виходить мільйон фанфіків по Драміоні, які популярні, тому що пейрінг популярний, і книги видаються, тому що початково фанфіки були популярні. Як на мене, це не зовсім правильно, і я б не хотіла, щоб ця тенденція продовжувалась. Ви були на каналі astimotsxi, я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої думки на цю тему. Якщо так, не забудьте взаємодіяти з відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. А ви були на каналі astimotsxi, побачимось колись пізніше.